25 листопада вступив в дію закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю.
Прийняття цього закону закладає правову основу для непритягнення особи до відповідальності за зберігання зброї без відповідного дозволу, а також посилить механізм контролю за обігом зброї, що є вкрай важливим не лише в період воєнного стану, а й мирний час.
Задекларувати вогнепальну зброю та боєприпаси до неї можна у підрозділах Національної поліції.
Для цього необхідно негайно повідомити у поліцію про знахідку чи наявну зброю за номером 102. Упродовж 24 годин прибути до найближчого підрозділу поліції за місцем вашого перебування для декларування зброї або боєприпасів, визначитись, задекларувати зброю і залишити собі чи добровільно здати до підрозділів поліції.
Поліцейські розробили процедуру декларування зброї.
Спочатку проводиться візуальний огляд вогнепальної зброї, перевіряються отримані відомості, зброя обліковується, особі видається повідомлення про декларування, роз'ясняються правила безпеки носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї і боєприпасів до неї та про відповідальність за їх порушення. Після процедури декларування зброя повертається декларанту. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї вважаються законними після їх декларування в установленому порядку. Задекларована вогнепальна зброя і боєприпаси до неї зберігаються особою на період дії воєнного стану.
В Олександрії декларування зброї проводиться в районному відділі поліції за адресою вулиця 6 грудня, 49 у будні з 9 до 18 години. Правоохоронці наголошують, що перевезення вогнепальної зброї та боєприпасів для здачі або декларування відбувається в незарядженому стані. Заборонено розбирати зброю та передавати її іншим особам, крім поліцейських.